Ігор Козак, військовий експерт, офіцер НАТО у відставці, який прилетів із Канади, з нами у гостьовій студії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, ну, лунають різні заяви. Члени НАТО говорять про те, що не на часі. От бачимо зараз і офіційний представник НАТО про це каже. Навпаки, очільник Альянсу говорить, що двері завжди відкриті, будь ласка, подавайтеся. Коли, от, за вашими відчуттями, Україна дійсно зможе отримати хоча б П Д Ч або стати повноцінним членом Альянсу?
Це тема, звичайно, дуже актуальною зараз з багатьох причин, і от саме тому вона так активно обговорюється і в Україні, і, звичайно, в Європі. Напевно, найближче Україна на, наблизилась до того, щоб одержати цю дорожню карту і рухати в сторону НАТО. Це було в дві тисячі восьмому році під час Бухарестського саміту. Як пам'ятаємо, на жаль, в цей час Німеччина, Франція де-факто заблокували вступ України в НАТО, тобто надання цієї дорожньої карти. І одночасно також мусимо визнати цей факт, що тоді саме Україна не була готова до вступу в НАТО. Громадська думка була така, що більшість українського населення не підтримувала вступ у НАТО в зв'язку з цілою низкою міфів, російської пропаганди, попередніх радянських стереотипів і тому подібне. Сьогодні ця тема знову стоїть на порядку денному. Бачимо позитивний розвиток в цьому напрямку по двох вищесказаних аспектах. По-перше, згідно з соціологічними останніми опитуваннями, в Україні більше ніж п'ятдесят відсотків українського населення, громадян підтримують вступ України в НАТО. І я вважаю, що ця тенденція буде зростати. Це великий позитив. І вже лунаємо заклики чи думки зі сторони політичної еліти України, що цей позаблоковий статус України, він не на часі, він нічого не дає. Треба шукати систему колективної безпеки, і НАТО є такою системою, і Україна швидше за все буде рухатись в сторону НАТО, на думку українських провідників. В цей самий час бачимо, що в Європі розпочинається ця дискусія щодо надання Україні допомоги з часом вступити в НАТО. Звичайно, що деякі сили в Європі, вони не хочуть, так би мовити, дратувати Путіна саме в цей час, коли проходять ці бойові дії на сході України. Але, в принципі, це нічого не значить. Якщо з часом буде, Україна буде готова вступити в НАТО, я вірю, що знайдеться політична воля в Європі для того, щоб надати Україні членство в НАТО. Поки що треба рухатись в цьому напрямку, треба співпрацювати з НАТО, треба реформувати Збройні сили України, і я вірю, що Україна все ж таки стане членом НАТО.
Пане Ігоре, можна я, продовжуючи тему НАТО, одна справа очікувати і щось робити, інша справа, що українські війська сьогодні фактично протистоять угрупованню військ, називаємо їх ополченцями, бандитами, найманцями, російськими військами в тридцять дві тисячі осіб на сході нашої держави. І, окрім того, Путін дає постійно зрозуміти, що він готовий нестандартно захищати е, свою державу. Фактично, так. Тема війни, вона е, не зникає з порядку денного. Тому до вас таке запитання. Ви, як людина, яка працювала в структурі НАТО, в принципі, уявляєте, що це за військова машина. І, в принципі, я думаю, уявляєте, що таке військова машина Російської Федерації за тією економічної ситуації, яка зараз є в Росії. Якби ця війна сталася, власне, куди б міг, зміг дійти Путін в разі агресії прямої на територію України з різних сторін? І як могла б протидіяти НАТО? Чи взагалі є оці механізми протидії в разі, тому що ніхто ж не виключає, що це може статися.
Механізми протидії Російській Федерації чітко визначені, коли мова йде про самих членів НАТО, адже напад і згідно із всіми домовленостями в НАТО, напад на одного члена НАТО є напад на цілий альянс. Так що, безперечно, я не сумніваюся в цьому, якщо б ця агресія Путіна продовжилась, і якщо вона вже дійшла, рухалась в сторону членів НАТО, чи там Прибалтики, чи Польщі, я впевнений, що весь альянс підняв себе на захист цих країн. І я думаю, що в Росії, в принципі, немає жодних шансів виграти будь-яке протистояння з НАТО, якщо, звичайно, вже не дійде до абсурду, не буде використана ядерна зброя.
Але Україну б затоптали по дорозі і так дійшли б до кордонів Польщі, скажімо, чи Прибалтики.
Ну, це вже таке питання, я, це вже питання тактики, <laughs> як, як би відбувалося зараз, мені важко на нього відповісти. Але так як Україна не є членом НАТО, НАТО не визнає жодних зобов'язань щодо України. Отже, важко сказати, як розвинулися би події. Я думаю, що все ж таки Україна повинна в даний час надіятися на власні сили, нарощувати співпрацю із членами НАТО і рухатися в цьому напрямку. Але також не треба, напевно, себе дурити ілюзіями, що американці чи, чи німці, чи якісь інші сили НАТО будуть тут воювати за Україну, тим більше на сході України.
Ну так, у нас немає таких ілюзій, але навіть є такі побоювання, що от НАТО не в змозі захистити навіть і своїх членів. От якщо говорити, власне, про країни Балтії і Польщі, чому вони так хвилюються, б'ють на сполох і найбільш активні такі захисники України у Європі, тому що, ну от видно, що Путін, він грає на нервах, там літаки залітають в їхній простір, кораблі заходять, і от начебто, ну, на це НАТО не реагує, ну хіба якимись заявами. Чи є у вас впевненість, що у випадку якоїсь агресії заради маленької Литви чи Естонії дійсно підніметься от е, вся потужність натівська?
Я не сумніваюся в цьому. Якщо б був напад на члена НАТО, я абсолютно не сумніваюся, що вся потуга.
А що назвати нападом в такому випадку? Тобто порушення морського кордону – це не напад?
Ну, це може бути, це, напевно, порушення кордону силами, це повинно бути якийсь явний вид агресії. От ви згадали тільки що, що порушується повітряний простір, так? Робляться якісь такі провокативні заходи сторони Росії. Це не є щось нового під сонцем. Давайте згадаємо часи холодної війни. В цей час дуже багато було таких протистоянь між Варшавським договором і Радянським Союзом з однієї сторони, і західними потугами з іншої сторони. До Третьої світової війни не дійшли, але ці ігри продовжились. Так що просто кожна сторона демонструє, що вона може, а Путін, на жаль, вдається до таких от таких елементарних, навіть смішних кроків. В цей самий час, я думаю, що він повністю дестабілізує свої стосунки із Заходом, він дестабілізує цим свою власну економіку, нарощуються ці санкції, йде відтік капіталу з Росії. В кінці кінців Росія залежить в величезній мірі від західних технологій. І якщо бути абсолютно відвертим і сказати так попросту, я думаю, що Путін в кінці кінців і його команда в Кремлі дограється до того, що Росія, цей режим рухне сам від своєї політики, яка не відповідає сучасним реальностям, так само, як в свій час рухнув Радянський Союз і програв цю гонку озброєнь, програв війну в Афганістані і взагалі цю, цю, ці, цю, цю війну холодну із Заходом.
Ну, нема вже сили цього чекати, але ну, мусимо якось захищатися самі. Ви правильно сказали, сподіватися особливо нема на кого. Не можемо отримати військову таку пряму підтримку, але отримуємо, відчуваємо підтримку всього світу, зокрема Канада, яка найперша підтримала Україну, і дуже за це дякуємо. І от і продовжує це робити різними способами. От тиждень тому уряд Канади відправив літак з гуманітарною допомогою на двадцять два мільйони доларів. Там теплий одяг, взуття, зимове спорядження з армійських резервів Канади. Я знаю, що ви супроводжували так, ну, цей літак і будете якось контролювати цю допомогу. Скажіть, будь ласка, от корупція – це не такий, ну, не менший, напевно, ворог України, ніж Путін. Чи, чи може взагалі, чи здатна Україна все це донести без втрат е, е, до бійців на передову?
Це, це дуже добре питання. Це дуже добре питання з двох причин. По-перше, як ви сказали, дуже важливо, щоб ця допомога поступила як можна швидше, швидше в зону АТО і саме цільово, там, де вона потрібна, ефективно відбувся цей розподіл, прозоро і була звітність. Це саме собою зрозуміло для того, щоб повисити боєздатність Збройних сил України і навіть підтримати українських бійців на Сході морально, на, на дусі, що вони не залишилися самі. Але, напевно, більш важливим є другий аспект. Ви повинні зрозуміти, що Захід, чи це Канада, чи це Сполучені Штати, чи Німеччина, надаючи якусь нелетальну зараз допомогу Україні чи фінансову допомогу, вони дуже чітко і прискіпливо слідкують за тим, як ця допомога розподіляється, що відбувається, чи це відбувається прозоро, чи це відбувається ефективно. Так само, як вони зараз придивляються до тих реформ, до люстрації, до реформ, які починаються в українському уряді. Якщо всі ці реформи, якщо ця боротьба з корупцією, якщо все це, що зараз започатковано українським урядом, воно справді буде реальним, а не тільки на папері, тоді можна розраховувати, що Захід буде продовжувати надавати допомогу Україні, вона буде зростати. Озброєнні, це, напевно, буде летальна зброя і взагалі буде зброя щодо тренування, реформування Збройних сил України. Це буде потужна підтримка подальша від Міжнародного валютного фонду і інших міжнародних організацій. Якщо ж український уряд, українська влада не справиться з цим викликом, якщо далі буде продовжуватися е, ці корупційні схеми І, не дай Боже, з'являться ці канадські берці, наприклад, десь на ринку чи щось такого. Я думаю, це буде дуже великий удар по іміджу президента, по іміджу України. І це би мало дуже довгострокові наслідки, що Україна могла би просто-навсього залишитися один на один з Путіним. Так що я хочу на цьому наголосити, що контролювати треба. Як це контролювати? Контроль може бути тільки один, справжній – це народний контроль. І отже, ми мали зустрічі за міністром оборони України. Підключилися до цих зустрічей журналісти, підключилися депутати із депутатського корпусу, підключилися українські добровольці, які безпосередньо доставляють цю допомогу в зону АТО. І, в принципі, Міністерство оборони погодилося, щоб українські добровольці, громадянське суспільство мало доступ повністю до цього розподілу і контролювало, починаючи від складів тут десь під Києвом і до цього, як вона буде доставлятися в АТО.
Будемо сподіватися, що так і буде.